Сьогодні я покажу, яким я апаратом сапуєм бур'ян. От такий бур'ян знищений. Як бачите, так валяється на посівах кукурузи. Це показує, бур'ян нищиться таким чином. Тут мені неудобно однією рукою. Ну, як бачите, можна справлятися і однією рукою. А так він сапує безподобно. Довжина ручки десь близько двох метрів. І спокійненько знищується весь бур'ян. Цим апаратом я пользуюсь вже більше двадцяти років. Сапує не тільки в мене вдома, а й сусідські городи, знайомі. Так, он сусідський город. Бурячок спаханий, висапуваний моїм апаратом. Він стоїть чистий, доглянутий. Так як я взяв у сусідів зараз цей апарат, а вони мучаться отим, от дитина грається нею, помагає, то гайно згайно. Так що ось такий, таку вещь придумали. От, як бачите, він вже стерся, ніж, ніж прямо вилизаний, видно від роботи. Такий невибагливий. Це із ножовки. Така це приспособа. От така штука. Машина звірі. Шаткує все підряд.
Так як в подальшому я буду кукурудзу оприскувати гербіцидом, то цей апарат уже майже себе ізжив. Ну, держим на всякий пожарний. Отакі його результати труда. Знищує в рядках бур'ян капітально. Отак.